Вправа лодочки. Зараз я покажу різні її варіанти, навчу її робити вас правильно і не буду знімати декілька відео, а одразу в одному відео розкажу про різні варіанти, різні варіації, і буде вам щастя. Отож, що я роблю? Я займаю вихідне положення, тобто лягаю повністю вниз. Є, ноги лишаю на ширині плечей. Тепер дивіться, один з найлегших варіантів — це коли я повністю ліг, розставив лікті в бік, ліг головою на свої руки. І найголовніше, що вам потрібно запам'ятати в цій вправі, що вам не потрібно піднімати голову наверх. Тобто ви продовжуєте дивитися в підлогу, макушку тягнете завжди вперед, носочками тягнетесь від себе. Це вправа для того, щоб розтягнути нас, а не навпаки зжати. Отож, я лягаю повністю і зараз одним рухом піднімаюся наверх. Тобто я підняв свої плечі, я підняв свої ноги, опускаюся вниз, не ставлю плечі на землю, не ставлю свої ноги на землю і знов піднімаюся уверх. Роблю це без ривків, роблю це не дуже високо, просто піднімаюся наверх.